Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Як відкрити точку». Мене звати Віка.
Яна.
Яна. Сьогодні ми вирішили зробити такий поєдинок мафів, так би мовити. Ми будемо сьогодні працювати Яна на вокзалі, я на Нивках. На цю думку нас натовкнув такий день, коли вперше на Нивках каса сталася більше, ніж на вокзалі. І тому ми вирішили сьогодні поєднати ваш попит, де більше на розкрученій умовно точці на вокзалі чи на новій точці в спальному районі. Тому не перемикайтесь, далі буде. Ну що, друзі, я вже залишила Яну на вокзалі, а їду на Нивки. Справді це цікаво, бо це дуже різні локації в плані цільової аудиторії. А якщо, наприклад, дивитись за останніми нашими днями, то на Щербаківського на Нивках дуже-дуже гарно іде доставка. Дуже багато замовлень на Глово. Це пояснюється тим, що це спальний район, що там є різні офіси і так далі, на відміну від вокзалу, де люди приходять зачасту більше фізично, хоча і Глово в тому числі. Ну що, ми з вами на місці. Зараз відкриваємо наш переможний ларьок. Або не переможний. Про це ми дізнаємось вже згодом. Дам-дам-дам-дам-дам-дам. Все. Готові працювати. Зараз я швидесенько все розложу, все поставлю, все ввімкну. І будемо чекати на перших клієнтів. Ну що, друзі, я вже віддала свою першу шаурму, зробила дві кави. Наразі каса у мене 270 гривень. І зараз ми з вами подивимось, що там коїться у Яни. Мені здається, вокзал має бути вже набагато більше, бо на вокзалі завжди більше клієнтів. Ні, 30 гривень. То виходить, що поки що Нивки попереду.
20 minutes later.
Ні, ну все, тепер я можу похвастатися, що в мене 150 гривень в касі. На минуточку.
Коротше, поки я тут чилю, нарізаю собі капусточку та все таке інше, у Яни капає одне замовлення на Глово, і одразу після нього ще одне замовлення на Глово, бо мені приходять повідомлення стосовно там і цієї точки, і цієї точки. І я стою така і думаю, ага, окей, до мене прийшло два клієнти, ну-ка як два. Жіночка зранку взяла дві кави, потім чоловік взяв телятину, і потім три хлопці підійшли, взяли собі по одній шаурмі. У той час, як на Огієнка вже Глово працює на всю. Нивки, що таке? Людей на вулиці тупо нема.
Сиджу, караулю. Ну, може, я не знаю, хоч Глово розкачається, бо минулі всі дні тут так добре йшла доставка Глово, а сьогодні щось, коли ми вирішили знімати, якийсь голяк пішов. Мені буде дуже смішно, якщо в день зйомок у нас буде найнижча каса за весь місяць. Але я точно знаю, що є один лайфхак, як зробити так, щоб люди почали приходити. Це робиш собі шаурму, починаєш їсти, воно все в брекетах застряє, і тут одразу приходять клієнти, і ти стоїш такий. Так, ну що, друзі? Пара-па-па-пам. Нарешті, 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 нарешті в мене Глово. Господи, я вже думала, що нічого в цьому житті не станеться. Знаєте, в чому проблема на Глово, на Нивках? Тут вже третій кур'єр у мене змінюється, не дивлячись на те, що у мене замовлення вже готове, вже лежить, очікує. Глово дає час на приготування. О, знов той самий кур'єр, що був перший. Тепер той, що другий. Вони тупо, так, знаєте, міняються, як сторіс в Інстаграм.
Що там, кстати, у вас по касі? У мене, бляха, 3800. Я не хочу 3800, я хочу 6. Я хочу 6.
Коротше, у мене замовлення. Телятина і куряча. Прошу, смачного, гарного дня вам. Коротше, у мене замовлення на Глово. Зараз запакуємо. Насправді, я вас не розумію, коли ви замовляєте щось маленьке, одненьке, в тому плані, що ви більше сплачуєте за комісію Глово, ніж якби ви там взяли трошки більше продуктів, там, наприклад, напой якийсь або додатки. Тому, чесно кажучи, навіть не знаю. Все, наше замовлення готове, м'яско смажиться, це у нас фалафель. Зараз приїде кур'єр, він вже майже на місці, віддамо йому і розрахуємо готівкою.
Добрий день.
Доброго дня.
262.
125 гривень, будь ласка. Тримайте, зараз решту дам. Тільки не ламайте її. Ну що, друзі, нарешті <laughs> цей день закінчився. Я хочу сказати, що, як ви думаєте, хто сьогодні виграв? А ви не знаєте, хто сьогодні виграв, бо знаю лише я. Навіть Яна ще не знає, що вона сьогодні програла. Але програла вона лише на 125 гривень.
А на Нивках сьогодні каса була 5155 гривень, не дивлячись на те, що дуже був поганий день в плані погоди, то дощило, то хмарки, то вітер, то ще щось. Для Нивок it's okay. А на ЖД 5025 гривень. Нивки сьогодні виграли, і ніхто з вас не знав, а хто де і як був. Ми ще запостимо в Instagram Stories, де ви проголосуєте, бо ви поки що не знаєте. На той момент ви ще не знаєте, а зараз, коли дивитесь, знаєте. А я вже все, я вже збираюсь додому, закрила цю зміну, помила це все, втомилась. Але це було прикольно, бо, знаєте, ну, для мене було дивно також, бо я думала, що виграє вокзал, бо це така у нас популярна локація. Але ні, Нивка сьогодні мене здивувала. Тому ми з Яною дуже вдячні вам за те, що приходили, за те, що підтримували. Підписуйтесь на наш канал. Ті, хто ще у нас не був, завітайте на Огієнка, завітайте на Щербаківського. Всім пока!
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.